Пропонувати послухати Андрія Геруса, це радник штабу Володимира Зеленського з питань енергетики, житлово-комунальних послуг та антимонопольного врегулювання. Вчора він під час спілкування в штабі Зеленського говорив про те, що можливо тарифи комунальні послуги, на комунальні послуги знизити вже з травня. Послухаємо.
Команді Зеленського відповідаєте за тарифи, зокрема. Ви знаєте, що була соціологія від Київського інституту соціології. Майже сорок відсотків громадян очікують від Зеленського пониження тарифів. Чи реально це? Давайте так, перші сто днів, коли доведеться вже звітувати.
Це реально зробити вже з першого травня. З першого травня реально понизити ціну газу на одинадцять відсотків. І е, я якраз рекомендую, щоб була ініціатива від Зеленського, навіть він поки що там не пройшов процес інавгурації, щоб він закликав це зробити, тому що там є певні технічні труднощі, певні там дискусії між Нафтогазом, між, між Кабміном. Там якась не така постанова, не так виписана, не можуть реалізувати.
От наскільки реально?
Ну, я так розумію, що мова йде про е, ситуацію, яка склалася сьогодні з тарифами на газ після прийняття двісті тридцять дев'ятої постанови, двісті дев'яносто третьої постанови.
Так.
Мова йде про те, що е, існує постанова вісімсот шістдесят перша, яка встановлює спеціальні зобов'язання для Нафтогазу продавати по ціні, яка визначається спеціальною формулою. І, е, власне кажучи, ця ціна, яка закладена в П С О, вона є нижчою, ніж та ціна, по якій газ продається для промисловості. Але не завжди. Може скластися така ситуація на ринку, коли внаслідок падіння цін на газ, ціна, яка вираховується по формулі, є вищою, ніж та ціна, по якій Нафтогаз продає блакитне паливо промисловим споживачам. От зараз склалася така ситуація, що, і, до речі, Нафтогаз звертався до уряду, що сьогодні в результаті падіння цін на газ на світових ринках, значить, є можливість знизити вартість газу на певну там величину. Я не, не готовий сказати, що це на одинадцять відсотків. По факту Кіровоградгазу, який є в підпорядкуванні Нафтогазу, там замість вісім п'ятдесят п'ять встановили ціну вісім тридцять вісім. І тоді уряд прийняв постанову, якою зобов'язав Нафтогаз, що якщо в нього закупівельна ціна нижча, ніж передбачено П С О, то він повинен продавати по тій ціні, по якій він закуповує газ для промислових споживачів. Після цього почалась кампанія з боку певних посадових осіб «Нафтогазу», які почали розповідати, що цього не можна зробити без скасування режиму взагалі П С О. Але якщо скасують режим П С О, то це означає, що через деякий час ціна на газ може вистрибнути значно вище, ніж є вона на сьогоднішній день. Це перше. А по-друге, «Нафтогаз» в такому випадку не є зобов'язаним продавати газ для населення. Розумієте?
Угу.
Тобто ми розв'язуємо руки монополісту, не даючи жодних гарантій для того, щоб він продавав цей газ населенню, да ще й по певним цінам, які визначаються спеціальними зобов'язаннями.
Тобто це буде такий капітальний челендж.
Цю, цю пастку, цю пастку ми побачили. І прем'єр-міністр е- на минулому засіданні уряду сказав, що якщо «Нафтогаз», керівництво «Нафтогазу» не виконає постанову і чітко не повідомить суспільству, за якою ціною буде продаватися газ з першого травня, то двадцять четвертого квітня ми розглянемо кадрові рішення на Кабміні щодо тих керівників, які не виконують постанови уряду. Тому я так розумію, що в світлі того, що зараз відбувається, напевно, ця заява Андрія Геруса і є в контексті того, що зараз відбувається в взаємостосунках між «Нафтогазом» і населенням, «Нафтогазом» і урядом України.
Я